Привіт, танкіст! Ти на каналі schrank ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на об'єкті сімсот п'ять А, а ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. Поїхали до бою. Наш герой грає на такому обладнанні, як загартування, досилач та турбіна з допайочком, великою ремкою та маленькою аптечкою. Потрапляємо ми на мапу Ель Халуф, зустрічний бій, сетап з вісімками без арти. Так, десяток у нас три штучки, все інше е, дев'ятки та вісімки. Сетапчик досить непоганий, немає арти, ми можемо добре відігравати. Маємо двадцять чотири тисячі хп на команду, тому можна нанести досить непогану шкоду. Що наш герой в цьому бою і зробить, тому що нанесе він дуже багато шкоди, та це, до речі, бій на три відмітки. Так, на гарматі ми маємо зараз дві, після цього бою у нас буде вже третя відміточка. І що ми потихесенько сунемо на позицію. До речі, напишіть, як вам цей танчик, тому що коли я його викачав, я його викачав досить давно. Я його коли викачав, він мені дуже подобався, я на ньому дуже довго грав. Відігравав, до речі, непогано, але потім щось він набрид, і я на ньому вже не граю досить-досить довго. Навіть не знаю, чи його там нерфили, апали, чи йому взагалі щось робили, чи він залишився такий, який був, не знаю. Давно, дуже давно на ньому не грав. Так, під'їжджаємо на позицію. Так як у нас е, десяток тільки три штучки, ми будемо досить непогано себе відчувати тут. І подивіться, ми першу не пробиваємо СТ-шечку восьмого рівня. Так, ну і тут наш герой кудись відійшов. Не знаю, можливо, згорнув гру, щоб <laughs> активувати якісь чити. Ну, це, звичайно, жарт. Але кудись він щось, щось відійшов на хвилинку. Так, і виїжджаємо, одразу зводимося і... Бачили, куди снаряд полетів? Ви бачили? Взагалі не туди. Навіть приблизно не в ту сторону, куди наш герой цілився. Так, і тут світиться п'ятдесят сто двадцять, і там маленька, маленька башенка світиться, і ми її, звісно, не попадаємо в неї. Але наш герой не втрачає оптимізму, перезаряджається, і тут виїжджає із третій, із третій тікає. Так, зводимося ще раз і закидаємо точно в ціль у п'ятдесят сто двадцять в башенку, щоб він так не стояв нахабно. Так.
Все, п'ятдесят сто двадцять більше не хоче виїжджати, напевно, що там ще Йосип третій щось намагається зробити, але наш герой розуміє, що з правої сторони там на цьому виїзді там більше противники вже давлять, тому потрібно допомагати нашим союзникам. Виїжджаємо, кидаємо сапсанчику досить непогано на шістсот сорок. До речі, разова шкода у нас шістсот п'ятдесят, на ББшки бронепробиття у нас двісті п'ятдесят шість, і на голдовому кумису у нас пробиття триста сімнадцять. До речі, на голді у нас пробиття досить непогане, триста сімнадцять. Хоча це кумулятивний снаряд, але все ж таки. Ну, це не топове пробиття, але й не, не найгірше пробиття. Так. Йосип третій щось там собі пострілює. Там позаду нас теж Йосип третій, у них там ПВПшка, хто кого, хто кого перестріляє. Так. Ну, наш герой розуміє, що потрібно підтягуватись трішки ближче. І на ходу, майже на ходу, дивіться, яка майже вертуха, там трішки підзвелися, але накинули непогано шкоді п'ятдесят шість. Але отримуємо і одразу же здачі від п'ятдесят сто двадцять. Але чотириста десять хп можемо і отримати. Так, виїжджаємо на Йосипа третього і Йосипу третьому просто накидаємо його в ен ел дешечку. Так, дивіться, Ягдтігр дев'ятого рівня виїжджає. Наш герой дозаряджається і переходить з, за допомогою інтуїції на кумулятивні снаряди. І дає йому першу на сімсот сорок три, до речі, вилетіло більше, ніж середній. Так, і він продовжує просто стояти. І наш герой, що він просто перезаряджається, навіть не рухається. І просто накидає йому по ка де верхній бронелист. З таким пробиттям е, ту ПТшку ми можемо пробивати без всіляких зусиль. Там індикатор світиться зеленим, тому так, даємо ще одну, майже на сімсот. Тут Йосип третій хоче, хоче теж отримати, але не знає, як це підставитись, під кого, чи під нашого Іса третього, чи під нашого сімсот п'ятого. Кому буде краще. Так, ми ж, звісно, користуємося цим, виїжджаємо і даємо йому тичечку. Ягдтігр щось там намагається нам зробити, але ну, у нього шансів тут немає. Перезаряджаємося і кумулятивчиком добираємо його.
Так, дивимося. Там вже Кранваген щось на наших бикує. Нам потрібно виїжджати і трішки, трішки заспокоїти його, так. Даємо в відділення мотору, туди двигуна, відділення двигуна, і накидуємо йому таких нестидних шістсот вісімнадцять шкоди. І він, скоріш за все, розрядив свій барабан і тікає на перезарядочку, але він вже звідси не втіче, тому що він занадто втягнувся глибоко. І ми перезаряджаємося та спокійно його добираємо. Але рахунок шість сім. У нас вже набитої сім тисяч шкоди, майже сім тисяч двісті. І ще я вам скажу, дванадцять тисяч хп є у противника, то ми можемо ще непогано накидати. Так, зводимося, і знову ж таки полетіло незрозуміло куди. Так, точність у цієї гармати, цього танчика, ну така досить, я б не сказав би, що снайперська, але все ж таки буває летить взагалі незрозуміло куди. Так, хтось стає там на захоплення, і зараз дивимося ес те ер ве ка, засвітить там когось чи ні. Так, там Йосип третій шотний, і, можливо, його зараз доберуть, щоб він нас не кошмарив цим захватом. Так. Там противники вже на нашій е, базі, так. Там, де ми з'явилися. Щось вони там обходять нас, намагаються нам щось зробити. Так, світиться і накидаємо ось. То ми не попадаємо взагалі десь, е, летить в то вліво, то вправо, то вверх, то вниз, а то ми потрапляємо на півкарти в точку. Так, наш герой ставить міточку, що там хтось є, що по ньому звідти стріляють. Можливо, Скорп його нам трішки підсвітить, і ми йому накинемо одразу ж. Але Скорп там не робить ніяких активних дій, і наш герой потрішечки відтягується, тікає. Так, переїжджаємо ми на, на іншу сторону. КС-ка світиться, але одразу вже тікає, і у нас немає змоги прострілити йому по кабіні. Так, але подивіться, по ес те ер вешки хтось працює досить непогано, досить успішно. Так, відстрілюють там КС-ку, і нам потрібно кудись їхати. Наш герой щось він так межується. Там поїхав, виставився, там поїхав, виставився. Щось він, напевно, що не розуміє, куди нам потрібно їхати. Чи назад, чи вперед. Де ми будемо більш корисніше, де ми зможемо більш нанести шкоди. Так, і все ж таки він вирішує давити, давити фланг, їхати на базу противника. Там десь світилася Віпера, Фошик сто п'ятдесят п'ятий. Можливо, вони там досі десь стоять.
Так, Віпера буде тут чи ні? Вона десь тут світилася. Зараз потрібно під'їхати, чекнути. Так, дивіться, стоїть, стоїть, чекає. На кого ти там чекаєш, чуєш? На тобі ВЛДшечку. Накинули. Але леопардик нам накидує десь з нашої бази. Ну, погано, що ІС третій не, не пробив і не забрав віперу, тому що вона зараз нас буде світити. А це не досить так недобре. Зараз може Фошик десь там стати на відстріл і, знаєте, своїм барабаном він може нас і забрати. Так, віпера щось там намагається. О, знову ж, бачили, десь там земля полетіла. По нас, напевно, що леопардик десь кидає з бази знову. Так, ну тут ми робимо собі таке укриття з нашого союзника колишнього. І виїжджаємо. Так, повинні забирати, так, добре, забираємо. До речі, у нас залишається вже не так багато снарядів. шість кумисиків та п'ять е, фугасиків. І я вам скажу, що це на кількість противників це не так і багато. Так, ну, трішечки піддавлюємо. Потрібно щось світити. Та. І ми заряджаємо фугас. А навіщо нам фугасик? На вафельтрегера чи що? На кого він зарядив фугасика? Лео там був у нас на базі. А Фоша і... Ну так, ЦСК теж була там біля бази. Залишається тільки Фош та е, Вафля, але Фоша ми можемо фугасиком пробити тільки в борт. Ну, Вафлю, звичайно, куди хочеш, там можна пальцем тикнути та й пробити. Так, дивіться, виїжджає Фошик, виїжджає Вафелька з одної сторони, Фошик з іншої. Ми одразу ж переходимо на кумулятив, вицілюємо прицільну планочку і накидуємо на шістсот двадцять один, непогано так. І будемо танкувати. Так, нам потрібно трішечки ставити робика, щоб нас Фошик не пробив. Добре, наш союзник на Йосипу третьому ще накидує. О, виїжджає Вафелька. Наш герой одразу же перезаряджає фугас з допомогою інтуїції. І подивіться на вісімсот тридцять чотири, як він добре туди залітає. Як до себе додому. Так, Вафля забирає нашого Йосипа, виїжджає знову ж таки Фошик, але ми на фугасику, ми не можемо виїхати одразу йому дати, тому нам потрібно перезарядити на кумис, на кумулятивчик. Ай, подивіться, подивіться, ми не пробили. Ой-ой-ой, і наш герой залишається тут один. Один проти двох. Ну, тут, до речі, Фошику потрібно, якщо він не каде, то йому потрібно їхати рашити, тому що... Так, а він... Він щось непонятно, що робить. Він би міг би дати два шоти нам.
поки він там стояв. І вафелька могла би нас добрати. Але він щось там собі думав, стояв. І добираємо ми вафельку за допомогою кумулятива. Можливо, потрібно було зарядити фугасик, щоб у нас залишилося ще один кумулятив, тому що їх всього два. І подивіться, як нам ще до того всього везе. Нас не пробиває фошик. Він поспішив, злякався, кинув, кинув куди бачив, та й не пробив. Так, ну рахунок тринадцять дванадцять. Ми ведемо майже наполовину по Х П. Залишається тільки КС та Леопард. У нашого героя вже є п'ять фрагів, потрібно шостого для воїна. Подивіться, КС виїжджає. О, і Леопардик одразу світиться. Потрібно Леопардика забрати, все добре, Леопардика забрали. І КС. Ну, я думаю, тут вже діло техніки. Тут повинні хтось його забрати, або союзника, або ми. Він не повинен звідси уїжджати. Але ми повільні, можемо і не встигнути його підсвітити. Так, дивимося. Чи десь він підсвітить наш герой, чи ні. Так, але щось він не, не так і добре там світиться, як би хотілося. Десь або сховався в якісь кущики, або вже втік. Там у нього цей швидкісний режим, він може досить, досить швидко, тим паче згори донизу, досить швидко він може втікти. Подивіться, він вже позаду виїхав. Але це його вже кінцева, напевно, що наш герой так зводиться і добирає, забирає свого воїна, якого він заробив у цьому бою. Їдемо в післябойову статистику. Так, перше, що я хочу зробити, це ось так перекласти на українську мову. Так, дивимося. Топ Ган, високий калібр, сталева стіна, Конфедерат, моя улюблена медалька синяк, Божа рука. Ну, дуалян тут таке. Три відміточки, друзі. Майстер. одинадцять тисяч сто п'ятдесят сім завданої шкоди, шість фрагів, п'ять шістсот п'ятдесят танканули та, ну, там майже триста асисту. Ось такий командний результат. нуль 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 нуль. Ну так, непогано. І ось такий докладний результат. Якщо сподобалось відео, не забувай підписатись, поставити лайк та прокоментувати. Бажаю тобі мирного неба над головою, не забувай допомагати З С У. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.